Ви стільки років прожили в Україні, але ви так і не зрозуміли, по-моєму. Ви так і не зрозуміли до кінця, де ви і в якій зараз ситуації народ, у клубі якого, а «Динамо» – це народний клуб, у клубі якого ви працюєте. Мірча, усвідомте, будь ласка, одну просту річ. Ви тут маєте можливість працювати, гроші заробляти шалені, тільки завдяки тому, що хлопці з Азова і такі ж хлопці з інших батальйонів, хлопці із Збройних сил України їбашаться за вас, Мірча, за нас усіх там. Там, де є тільки біле і чорне, і де немає компромісів. У кого ви, блядь, просите вибачення, Мірча? І що ви не підтримуєте? І кого та що ви підтримуєте в підсумку? Добре подумайте над цим. Дуже добре подумайте.